Анастасія, скажіть мені, будь ласка, все це добре, ви описуєте, але головне для клієнта – це фінансові результати, да, які покращення відбуваються, на чому, не знаю, економлять або, можливо, не економлять, а просто оптимізують компанії.
Ну, тут справді у кожного свій першочерговий цільовий запит, не у всіх це економія. Але якщо казати про те, як ми зменшуємо витрати, це в середньому від 15 до 25% в компанії. Це залежить від розміру компанії, кількості філіалів і ще багатьох факторів, тому є різниця в цифрі. Але в загальному це може відбуватися за рахунок зменшення автопарку, зменшення пробігу, збільшення, наприклад, кількості точок, які можна відвідати тим самим автопарком. Тобто у кожного це різна конфігурація може бути, але це в загальному приносить зменшення витрат від 15 до 25%.